Загиблі у Кривому Розі, складний енергетичний серпень та місія МАГАТЕ на Хмельницькій атомній електростанції. Продовжуємо говорити про головне. У студії Валерій Гринчук. Не перемикайте. 4 людини загинули, ще 53 отримали поранення внаслідок ранкової атаки рашистів. Така ситуація зараз у Кривому Розі. На місці працюють усі відповідні служби. Населенню надається допомога. Також під час рятувальної операції стався обвал будівлі. На щастя, мешканці будинку та журналісти були на безпечній відстані, а рятувальники встигли відскочити, коли частина конструкції впала. Будемо слідкувати за інформацією стосовно ліквідації наслідків та нових подробиць. Складний серпень для українців прогнозує «Укренерго». У компанії пов'язали це з подальшим введенням у ремонти деяких енергоблоків. Це суттєво зменшить доступний обсяг потужностей для покриття споживання. Компенсувати їх можна буде частково через імпорт електроенергії з Європи, а також економне використання електроенергії споживачами. Також продовжуються ремонти на багатьох теплових та гідроелектростанціях. Вони мають максимально відновитися до нового опалювального сезону, коли потреба в електроенергії буде значно вищою. Наразі у пікові години здійснюється імпорт електроенергії зі Словаччини та Молдови, а експорт відсутній. Тому енергетики закликають населення ощадливо споживати енергію та слідкувати за місцевими енергетичними компаніями щодо планових ремонтних відключень. Далі про Хмельниччину. Хмельницькою обласною прокуратурою було повідомлено про підозру головному бухгалтеру одного з підприємств області в умисному ухиленні від сплати податків. Підозрювана жінка всупереч закону здійснювала податкові махінації на підприємстві. Таким чином, саме суб'єкт господарювання не сплатив до бюджету податок на прибуток у сумі майже 5 мільйонів гривень. Почалось досудове розслідування. Жінці загрожує покарання у вигляді штрафу з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років. За систематичне домашнє насильство щодо матері до суду. 38-річний ізяславчанин постане перед судом за психологічне насильство стосовно рідної матері. 64-річна матір тривалий час зазнавала психологічних знущань від свого сина. Чоловік висловлювався щодо потерпілої нецензурними та образливими словами, а також погрожував жінці фізичною розправою. Впродовж цього року на чоловіка було складено 6 адмінпротоколів за протиправні дії, але всупереч цьому чоловік продовжував знущання.
Слідчі оголосили чоловіку підозру та скерували обвинувальний акт до суду. Чоловіку загрожує позбавлення волі строком до 2 років. 10 років в'язниці з конфіскацією майна за розбій, поєднаний з проникненням у приміщення. Такий вирок виніс апеляційний суд жителю Солобковецької тергромади Хмельницького району. 54-річний чоловік зайшов на подвір'я будинку родини, який за гроші допомагав вести домашнє господарство. Згодом у хліві задушив 3 домашніх качки і планував непомітно втекти. Але його помітила господиня, яка, виявивши скоєне, погрозила подзвонити своєму чоловікові. Крадій у відповідь почав її бити та душити, але зупинився на прохання трирічного сина не кривдити матір. Сьогодні йому суд виніс вирок. Чоловік проведе за ґратами 10 років. Місія МАГАТЕ на Хмельницькій атомній електростанції продовжує свою роботу. Днями відбулася 10-та ротація експертів постійної місії, яка працюватиме впродовж наступних 3 тижнів. Її завдання – оцінювати ядерну безпеку та захищеність. Попередня група відзначила високий рівень дотримання безпекових вимог з боку персоналу ХАЕС. Експерти здійснюють не лише моніторинг, але й надають технічні консультації та допомогу відповідно до потреб ядерних об'єктів. Також відомо, що радіаційний стан на прилеглих територіях знаходиться на рівні відповідальній нормі експлуатації енергоблоків. Днями у місті Плоєшті, що у Румунії, завершився чемпіонат Європи з боксу серед юніорів. До складу збірної України увійшли хмельничани, які привезли медалі різного гатунку. Юлія Ступакова, Вікторія Захарчук та Давид Жижавин завоювали золоті нагороди. Уляна Овсепян – срібну та Стас Валовий – бронзову нагороду. А у командному заліку Україна посіла перше місце. Вітаємо наших земляків та українських спортсменів з перемогами. Пишаємось і бажаємо надалі спортивних перемог. А кожному українцю ми бажаємо якомога швидше почути про найголовнішу перемогу. Віримо у Збройні Сили України та допомагаємо хто чим може. До зустрічі! Слава Україні!